Доброго вечора. Багато запитів було про Суми. Місто Суми. Чи буде місто окуповане ворогом? Давайте будемо дивитися по одній карті, тому що я вже зіткнулася з хейтом, і мені, якщо чесно, мені байдуже на те, що люди пишуть. Але так як більшість половина підтримує і більшість половина просить, але ви ще просите, щоб я вам щось хороше але ви ще просите, щоб я вам щось хороше сказала, ви мене зазвичай просите щось хороше, щось хороше. Я дійсно боюся, я дійсно не хочу зробити комусь боляче, я дійсно не хочу сперечатися з людьми, я не хочу зіштовхнутися з нервами цих людей, тому що я також це все беру близько до серця. Хочеться як краще, а виходить як завжди. Давайте подивимось, чи будуть окуповані місто Суми найближчим часом. Бажання таке є – зайти навіть в самі Суми. Це їхнє бажання. Але ні, найближчим часом Суми окуповані не будуть. Що чекати? Чи будуть обстріли найближчим часом по Сумах? Так. Бачите? Карта зневіри, карта страждання, карта страху, карта нерозуміння, куди рухатися далі, карта людей, які не можуть нормально спати вночі. Тобто обстріли будуть, обстрілювати будуть, але окупації найближчим часом не будуть. Щось вони піджидають, вони вже дуже-дуже поряд, поряд з самим містом. Бачите? Позаду чоловіка місто. І вони вважають, що у них все під контролем. Тому, сумчани, будь ласка, будьте обережні. Чи будуть масові обстріли з руйнуваннями та втратами? Бити будуть, просуватися будуть ближче. Я не хочу нікого лякати, на найближчий час окупації не бачу, але території будуть забирати одна за одною, ближче до Сум. Підходити, забирати території. Відлюдник, окупація. Вони хочуть теж зайти в Суми, вони готові туди зайти. Оточення кільце. Суми будуть оточені. Зараз треба дійсно бути обережними, подумати про те, що треба все ж таки безпечне місце або просто не ігнорувати тривогу. Молимося всі за те, щоб Суми все ж таки були не окуповані, щоб ворог відступив. Але більшість людей дійсно буде сидіти в страху. Більшість людей буде сидіти в самому страху під час сильних та великих обстрілів. Стихія вогню, жезл. Обстріли будуть сильні. По чому будуть бити? По чому завгодно. По всьому.